СБУшники на дні народження вора в законі звучить як концентрована реальність нашої внутрішньої політики.
Тут сьогодні святкує день народження людина, яка, за інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах та бізнесових колах пов'язана з Паріматч.
Мова йде, звісно, про Паріматч. Цим хлопцям, а також ста двадцяти фізичним та майже трьохсот юридичним особам, пов'язаним із гральним бізнесом, по суті, забороняють діяльність в Україні на п'ятдесят років. Офіційна причина – російське походження чи співпраця з країною-агресором.
А це генерал Служби безпеки України Ілля Вітюк. Вітюк – колишній очільник Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері інформаційної безпеки. Одним з останніх святкування залишає ось цей чоловік. Це Сергій Олійник, відомий також у кримінальному світі за прізвиськом Умка. У дві тисячі двадцять першому році Олійника серед інших було внесено до списку ворів у законі та кримінальних авторитетів Радою національної безпеки і оборони України та накладено відповідні санкції.
Сергій Марченко. Зв'язки вищого керівництва С Б У з бандитами, очевидно, впливають на обороноздатність країни. На цьому фоні інформація про розкішні машини, квартири, земельні ділянки генералів С Б У вже навіть не обговорюється. Всі розуміють, що в сучасній Україні хтось воює, а хтось живе своє найкраще життя. Особливо в С Б У під крилом незламного Олега Татарова.
А може, це і є наша національна ідея.
Можливо, русські і правильно називають нас каструляголовими, бо робити два майдани, щоб привести до влади антимайдан, це дійсно треба бути ідіотами.
Служба безпеки України затримала Сергія Олійника на прізвисько Умка.
Дмитро Вовнянко. Стрічка новин у груповому аноніруванні Зе-Ботви на відео затримання С Б У кримінального авторитета Умки. Вочевидь, кожен зе-сектант на місці СБУшника бачить себе, як він заломує аж цілого кримінального авторитета, як дає йому зрозуміти, ти, гад, не всіх купив і над тобою є влада. Відчувати себе безкомпромісною і все разящою рукою правосуддя завжди приємно, особливо коли ти про таке можеш тільки мріяти. А я от маю питання, як там поживає дружбан дитинства Зеленського Баканов? Так, так, отой самий, який на момент повномасштабного вторгнення очолював С Б У, який стверджував, що ніякого російського вторгнення не буде, і яким, як тепер вже відомо, мов дівкою з окружної, крутив російський агент Кулініч.
До речі, а сам Кулініч як поживає? Він засуджений, він відбуває покарання. А як ся має колишній депутат «Слуги народу» Дубінський, співпрацю якого з російськими структурами офіційно визнав Мін'юст С Ш А ще за Байдена, ще в часи, коли згаданий Дубінський був чинним депутатом служкою. І зараз його рішення, між іншим, ніяк не змінене. Як він там? Засуджений? Чи Дубінський прямо з буцегарні веде персональний блог на телеграмі з такою кількістю постів щодня, про яку я, служачи у Зе Се У, можу тільки мріяти? Дасте відповідь? А коли дасте, запитайте себе самих, яка вірогідність того, що місяця через три оцей самий авторитет Умка вийде на волю чистий і ні в чому не винуватий, а держава Україна радісно йому почне виплачувати компенсацію за моральні та матеріальні збитки, завдані отими самими чуваками в камуфляжі, які ламають його на відео. І не тільки. Тільки цього в роликах не покажуть, а Зеботва таке по мережах не носитиме.
Взагалі, ця історія показує, що у нас спайка криміналітету і правоохоронних органів вже на найвищому рівні. І це нікого не дивує. Дивує тільки одне. Чому таке толерантне ставлення до цього?
Анна Кирій. Ілля Вітюк, генерал Ес Бе У, якого начебто відправили на фронт після корупційного скандалу, нормально тусить в київському ресторані з кримінальними авторитетами та колегами по службі. Це ми всі можемо побачити в новому розслідуванні Михайла Ткача «Не букмекерська контора». А от що ми ніяк не можемо побачити, так це притягнення Вітюка до відповідальності.
На День Ес Бе У роботу Вітюка відзначили. Президент Володимир Зеленський присвоїв йому звання бригадного генерала.
Нагадаю, саме цей Вітюк особисто організував тиск на Національну спілку архітекторів України, підписував листи про обшуки та проштовхував кримінальні справи на керівників спілки. Він робив це не по-тихому, а голосно, бо пан любить публічність і себе в публічності. Він виліз на брифінг разом з міністром Федоровим, поширював свої брехливі звинувачення, навіть натякав, що спілка співпрацює з Росією. За рік після цієї історії журналісти «Слідство інфо» знайшли у нього новеньку куплену квартиру в центрі Києва за півтора мільйони доларів.
Звідки гроші на елітну нерухомість? У декларації Вітюка за дві тисячі двадцять перший рік можна побачити його річну зарплату – трохи більше семисот тисяч гривень. Тоді він працював керівником одного з управлінь у тому ж департаменті. Заробіток дружини Ілля Вітюк у документі не вказує.
А також оприлюднили докази, що Вітюк фільмував розстріли на Майдані з боку Беркуту і приховав це відео. Після цього президент звільнив Вітюка з посади начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Ес Бе У. Це було ще першого травня, рік тому.
Вийди отсюда.
Розбійник.
А керівник ес бе у Малюк відзвітував суспільству, що Вітюка відправили на фронт і він проходитиме службу в бойовому підрозділі, який виконує оборонні завдання і знищує ворога та його техніку безпосередньо на фронті.
Організована злочинність у рядах Служби безпеки України. Про це кажуть журналісти, експерти, антикорупціонери. Коли я це чую, я не можу не погодитись, тому що ми вже бачимо, що відбувається. Тому що особисто всі ті СБУшники стають вкрай заможніми, а країна бідніша і не може перемогти ворога. Як внутрішнього, так і зовнішнього.
Фронт Вітюка, як бачимо, виявився в ресторанах Києва в компанії топ-правоохоронців, кримінальних авторитетів та представників онлайн-казино. Тобто Вітюк продовжує всім нормально рішати. Шуляк, Кубраков, Козловський, Ісаєнко допоміг порішати за спілку архітекторів, допоміг заблокувати сертифікацію, від чого наслідки вже вигрібає і вигрібає роками все українське суспільство. Комусь щось рішає за онлайн-казино, чи це просто тепла зустріч друзів на день народження? Друзів СБУшників з кримінальним авторитетом Умка. Нормальні друзі, а що? Я впевнена, що ми дочекаємось відповідальності таких, як Вітюк, разом з його колегами, партнерами та друзями. Але для цього треба як мінімум не мовчати і виводити покидьків на світло, що успішно роблять наші журналісти і ще поки не дуже успішно правоохоронні органи.
Хтось каже, що Малюк про це не знав або не чув. А якщо бачить, то чому допускає, що таке відбувається і хто зі Служби безпеки України робить структуру повну корупціонерів та рішал?
Мейсон Санта-Барбара. Пояснити, чому президент, який готовий масово призвати на фронт жінок і двадцятирічних дітей, але при цьому любою ціною вберегти ментів, прокурорів та депутатів, пояснити, чому ця людина для українців є найкращим президентом, може тільки зашашличена бидлота сімдесят три.
Ну і не секрет, що Олег Татаров, по суті, повністю курує правоохоронний блок. І повірити в те, що Офіс президента не брав ніяку участь в формуванні керівного складу цих органів, ну, я не можу. Маючи своїх адвокатів, маючи зв'язки в слідстві, в прокуратурі, в судах, можна там під ключ якісь справи взагалі закривати.
Твіттерянка Ксеня. А зараз трохи шокуючих цифр. За шість років проти обраної киянами влади силовики порушили тисячу чотириста кримінальні провадження. На тисячу чотириста провадження лише два судові вироки. Прописом два. Не двісті і не двадцять, а дві справи дійшли до суду та отримали рішення. Ця статистика – це не про закон і справедливість. Вона про спробу задушити силовиками місцеве самоврядування у столиці, а місто паралізувати. тисяча чотириста чотири справи. Чиста математика – це маски-шоу в ка ем де а через день.
нуль цілих одна десята відсотка реальних доведених правопорушень і дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка вигаданих по вказівці маски-шоу заради заголовків новин. Можна уявити, скільки обходиться українцям прогодувати цю репресивну машину. Динаміка відкритих проваджень говорить сама за себе. дев'ятнадцятий рік – сто вісімдесят чотири справи, двадцятий – сто шістдесят сім, двадцять перший – двісті тридцять три, двадцять другий – двісті двадцять чотири, двадцять третій – триста дев'ять. Різке зростання, двадцять четвертий – дев'ятнадцять, в першому кварталі двадцять п'ятого вже шістдесят вісім. Пікове навантаження припадає на період, коли влада активізувала цілеспрямований політичний тиск на Київ. Адже йдеться вже давно не просто про мера столиці. В політиці національного масштабу це один з небагатьох мерів, який зберігає суб'єктність, команду і електоральну підтримку, що робить його незручним, отже, робить його мішенню. Влада системно використовує правоохоронні органи як інструмент тиску на місцеве самоврядування по всій країні. Йдеться не про правосуддя, йдеться про цілеспрямований тиск. Масові кримінальні провадження, гучні обшуки, підозри, інфовкиди, дублювання повноважень, тиск на команду та близьке оточення мера. А нещодавно сюди додалася спроба заборонити міським головам працювати понад два терміни. Це працює як політтехнологія, покликана створити фон токсичності і поступово демонтувати суб'єктність місцевого самоврядування.
І от зараз ми підходимо до дуже небезпечної, повторюю, ситуації, коли а, Зеленський дуже майстерно використовує зовнішню кон'юнктуру для того, щоб об'єднати людей навколо себе, а будь-яку спробу критикувати його, ну, оголошувати, що ти там трампіст, путініст, ще там хто завгодно. І якщо ви думаєте, що це не спрацює паралельно з повним зачищенням всього політичного, економічного, медійного поля, а це іде, друзі, кожен довбаний день іде, використовуючи корисних ідіотів і так далі, він дочищає все в країні, що може скласти хоч якусь політичну опозицію Зеленському. З іншого боку, Володимир Олександрович має розуміти одну просту штуку. Якщо він буде заганяти ситуацію отак от під спут, під якусь таку велику кришку, ну тоді він має не дивуватися, що ця кришка колись може злетіти. І замість нормальної політичної боротьби він отримає бунт. Просто не дай Бог, звісно, щоб цей бунт почався до закінчення бойових дій. Таке вже було, і це, на жаль, для України закінчилось дуже трагічно. З іншого боку, якщо цей бунт почнеться, не дай Бог, знову ж таки, я не прихильник ніяких там бунтів, замість нормального політичного процесу, це теж дасть Росії прекрасні козирі до рук. І тому, коли Зеленський закручує гайки, він дає, повторюся, Росії козирі до рук. Насправді, допомагаючи Росії виставляти Україну як недолугу абсолютно державу, яка не склалася і яка може тільки постійно займатися от такою херньою, якою займається зараз Володимир Олександрович Зеленський, замість того, щоб займатися виключно війною, де ситуація у нас дуже складна.